Слава Ісусу Христу! Якщо це доставляє вам радість і свято, то й мені приємно. Якось, знаєте, добре, як написано сто тридцять другий псалом, як добре і приємно, коли брати живуть разом у згоді. Це немов дорогоцінне миро, вилите на голову, яке стікає на бороду, бороду Аарона, стікає на полу одягу його, мов роса Гермону, яка спадає на гору Сіон, бо там Господь благоволів дать царство. Є одна, одного разу Давид сказав такі слова: «Зрадів я, коли сказали мені, підемо в дом Божий». І ось ми стоїмо в домі Божому, брати і сестри, хтось нас покликав, правда, сказав, що йдемо в дом, в дім Божий, йдемо на служіння. І Слово Боже каже, і ти добре зробив, що прийшов. Тепер ми всі стоїмо перед Богом. Я хотів би говорити, ну, ну продовжити оцю, що брат Юра казав за, може, кого кличе Господь, якби продовжить оцю тему. І тема моєї проповіді буде поклик або зов Божий. Кожний із нас, брати і сестри, має своє ім'я, і це ми маємо для спілкування. Хтось нас покликав, ми е, відкликаємось, розуміємо, що це нас зовуть. І Бог створив людину для спілкування. І коли в прохолоді дня Бог приходив в рай, де помістив Адама, Єву, і я вважаю, що коли Бог приходив, там ми читаємо в книгі Буття, і мав єднання або спілкування з Адамом, коли Бог приходив, то я собі так вважаю, бачу, бачу цю картину, що Адам ішов, а можливо навіть і біг назустріч Богові. І, вон, і це був по правді рай, коли вони мали спілкування з Богом, і вони були безмежно щасливі. Я так собі вважаю. Так що навіть сатана позаздрив їхньому щастю і спокусив їх на гріх. Обольстив написано, обманув їх. І коли вони зробили гріх, їм відкрились очі, вони побачили свою наготу, вони побачили свій стан і вже не, не так, як раніше бігли назустріч Богові, а стали ховатися.
І в слідуючий раз, як прийшов Бог, теж в прохолоді дня, щоб поспілкуватися з Адамом, а з Адамом нема Адама. І Бог кличе: Адам, де ти? Про це записано в Буття, третій розділ, дев'ятий вірш, такі слова. І сказав Господь Бог до Адама: де ти? І замість того, щоб іти назустріч Богові, Адам сховався. І коли Бог його покликав, то він каже: я твій голос чую, але я сховався, бо я нагий. А Бог каже: а хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, що я заборонив тобі? Ну, звичайно, ми люди шукаємо виправдання, і Адам теж каже, то Єва дала мені, то жінка, яку ти мені дав. Єва, що ти наробила? Це змій обманув мене. Друзі, Бог знає кожного з нас по імені. Можливо, ти спіткнувся. Можливо, впав, згрішив, і тобі вже стидно йти до Господа, і ти десь ховаєшся, як би там не зустрітись з віруючими, як би десь так, щоб мене не побачили. А Бог кличе тебе сьогодні. Адам, де ти? Як я вже сказав, Він знає кожного з нас по імені. І Він кличе, де ти? Колись, ну не так, не то, що колись не так давно, ось до, хоча б до цієї війни, ми співали такий псалом. Може, і зараз вас співають, не знаю. Сын мой, зачем ушел вдаль? Вернись, Христос зовет. Или ты не слышишь зова? Вернись, тебя Он ждет. Там припів є такі слова. Вспомни ту встречу с Христом Иисусом, обеты твои и мольбу, все обеты твои и мольбу. Где ты, заблудший, где ты? Сколько уж можно звать? Войди в ковчег завета, чтоб не пришлось рыдать. Звучит любовь завета две тысячи уж лет. Все ждет Господь ответа на зов любви своей. Він кличе. Можливо, Бог кличе й сьогодні, як кликав Адама. А може, когось кличе Бог, як Мойсея, на діло яке-то, щоб послати.
Ви знаєте, що цікавим чином Бог покликав Мойсея, і про це записано в книзі Вихід, третій розділ, другий, четвертий вірш, зачитаємо. Вихід, третій розділ, другий, четвертий вірш. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному, спосеред тернового куща. І побачив він, що тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду-но й побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. Ну і далі можете прочитати дома третій розділ буття. Бог дав Мойсею відповідне доручення. Послав його до свого народу, щоб він вивів його із рабства єгипетського. А пам'ятаєте, як Бог покликав Самуїла? Як Бог покликав Самуїла? Можливо, серед нас є люди, які кажуть: о, ще рано. Багато так говорили і зараз говорять, от як піду на пенсію, тоді. Бог покликав Самуїла, коли він ще був зовсім молодим. Слово Боже каже, був отроком. І ще не знав голосу Господа. А його Бог покликав, він служив у храмі при священнику Ілію. І там він і жив при храмі. І одного разу Бог покликав Самуїла. Про це записано перша книга Самуїлова, третій розділ, з четвертого по десятий вірш. Давайте зачитаємо. Дуже цікава історія, як, як Бог покликав Самуїла. Читаю з четвертого вірша. То покликав Господь до Самуїла: Самуїле, Самуїла, Самуїле. А він, від, а він відказав, від, відказав: ось я. І побіг він до Ілія та й сказав: ось я, бо ти кликав мене. А той відказав: я не кликав, вернися, лягай. І він пішов і ліг. А Господь далі покликав: Самуїле, Самуїле. І встав Самуїл, і пішов до Ілія та й сказав: "Ось я, бо ти кликав мене". А той відказав: "Не кликав я, сину мій, вернися, лягай". А Самуїл ще не пізнав голосу Господа і ще не відкрилося йому Господнє слово. А Господь далі покликав Самуїла в третій раз. І він устав і пішов до, до Ілія та й сказав: "Ось я, бо ти кликав мене". І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: "Іди лягай, а якщо знову покличе тебе, то скажеш: говори, Господи, бо раб твій слухає тебе". І пішов Самуїл та й ліг на своє місце. І війшов Господь і став і покликав, як перед тим: "Самуїле, Самуїле". А Самуїл відказав: "Говори, Господи, бо раб твій слухає". Ну і далі Бог відкрив Самуїлу, що мав виконати над Ілієм і над його домом. Ось так кликав Господь Самуїла. Як я вже сказав, він ще був, Слово Боже каже, отроком. Він ще не, не знав голоса Господа, він ще це вперше, коли вже вони полягали спати, бо Самуїл, як я вже сказав, спав у храмі, його ще маленьким принесла мати в храм, посвятила на служіння Богу, бо це вона дала обіт, обітницю перед Богом: "Господи, якщо ти даси мені, мені дитину чоловічої статі, то я як його викормлю, я його віддам тобі на служіння". І вона виконала свій обіт, коли дитя було відняте від грудей, вона його привела в храм. Тоді священником був Ілій, і вона його там оставила. Ну, не написано в Біблії, але е, історія або предання кажуть, що його ділом було відкривати двері храму і закривати на перших днях, коли він ще був хлопчиком, маленькою дитиною. І ось він виростає, вже став отроком, служить Богу. І одного разу Бог його покликав, а він ще не чув або не знав голосу Господа. І Бог його покликав: "Самуїле, Самуїле". А він каже: "Ось я". І встає, біжить до священника Ілія. Ну, хто ж може покликати? Бо і священник там жив при храмі, Ілій. І він прийшов да каже: "Ось я, ти мене кликав". А священник каже: "Ні, я тебе не кликав". І так було тричі, друзі.
І дякуючи тому, що Самуїл був слухняною дитину, дитиною, кожен раз, як тільки він чув голос, він біг до священника Ілія, де каже: ось я, ти мене кликав. І тільки за третім разом зрозумів священник Ілій, що то Бог кличе Самуїла, і його навчив, де каже: йди лягай, а якщо ще позве тебе той, то ти скажи: говори, Господі, бо твій раб слухає. І так і було. І коли Бог уже вчетверте покликав Самуїла, він, научений священником Ілієм, так і сказав: ось я, говори, Господі, бо слухає раб твій. Давид у дев'яносто четвертому, здається, псалмі сказав такі слова: говори, Господі, готово серце моє, буду петь і славить. Говори, Господі. І, дорогі мої друзі, Бог покликав, Бог кликав пророків, Бог покликав учнів, Бог покликав Закхея одного разу, про це ми читаємо Луки, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш, там є такі слова, коли Бог прийшов під те фігове дерево, де на, цім, на цьому дереві заліз Закхей, щоб побачити Ісуса. Христос підійшов і сказав такі слова. Луки дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути у домі твоїм. Закхею, зійди. Сьогодні Бог хоче бути в твоєму дому. Бог кличе й тебе, дорогий друже. Він, як я вже говорив і не раз, Бог знає кожного із нас по імені. Якщо ти почуєш оцей голос по імені, Бог кличе тебе, скажи, як сказав колись Самуїл: ось я, ти кликав мене. Або скажи, як колись сказав пророк Ісая, в шостому розділі, восьмий вірш ми читаємо такі слова: ось я, пошли ти мене. Ісус кликав колись і Савла, коли він ще зовсім не знав Ісуса Христа, хоч був ревнителем закону свого і вважав, що він цим служить Богу, і гнав церкву і віруючих, в'язав, темницю сажав.
І з тою ж самою ціллю йшов в Дамаск, щоб кого там знайде, хто іде або слідує за Ісусом, в'язати їх, в темницю сажати. І там його зустрів Ісус по дорозі. І теж його покликав і сказав: Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш? А Савл каже: а хто ти, Господи? Христос каже: я Ісус, якого ти гониш. Тяжко тобі йти проти колючки. А він каже: а що мені робити? І голос йому каже: іди в місто, в Дамаск, і там тобі буде сказано. Савле, Савле, може в тебе якісь такі думки, а хто ці люди такі? І ти не раз їх поносив, переслідував по-своєму. А Бог сьогодні кличе тебе, бо Він любить тебе. Савле, Савле, Іване, Андрію, Петро, хто б ти не був, чого ти переслідуєш Ісуса? Він кличе тебе сьогодні. Ісус кличе кожного із нас. І ось є такі слова, записані в Об'явленні, третій розділ, двадцятий вірш. Ось я стою під дверима та й стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Ці слова записав Іван, будучи на острові Патмосі, який був засланий за свідоцтво Ісусове, і Бог там йому відкрив, що має збутися скоро. І каже: я стукаю до кожного, якщо хто почує мій голос і відчинить двері серця свого, я війду, я буду з ним вечеряти, і він зі мною. Я стукаю. Якщо ти чуєш оцей поклик Божий, відчини серце своє для Христа. Христос не вривається насильно. Я думаю, ви вже не, не один раз чули про цю картину, яку нам малював художник. І дуже гарна картина була, коли він виставив, на, на, щоб люди оцінили її, то люди побачили, що це ж двері і стукає Ісус, але там не було ручки.
І кажуть, ручки, ну де ви бачили двері без ручки? А він каже, це ті двері, двері, які ведуть в серце людини. І вон, ручка знутрі. Христос стукає. А якщо людина почує та відкриє зсередини, то Христос вийде, а насильно Він не вривається. Може, до когось до серця стукає Господь. Прислухайся, відчини, і Він вийде в твоє життя. І це по правді буде свято. Є одне стихотворення таке, теж якраз під це підходить. Христос сегодня будто нищий, идет к одним дверам, другим. Он стучится, но в жилище дверь закрыта перед ним. Друг, почему ты не откроешь дверь сердца твоего Христу? И почему же нет желания поверить и служить Ему? Не дорожи ты жизнью этой, которая перед тобой бежит, но озари ее ты светом, что Слово Божие блестит. Быть может, час настанет, и ты расстанешься с землей. Душа твоя на суд предстанет пред грозным праведным судьей, который по делам осудит всех тех, кто на земле прожил. Тогда уж времени не будет, чтоб он грехи твои простил. Друг, подумай ты об этом, ведь ты не вечно здесь живешь. Быть может, завтра с этим светом ты связи навсегда порвешь. Вот что же будет, как окончишь свою земную жизнь в грехах? Тогда и Слово Божие вспомнишь, судим ты будешь по делах. Смотри, вот милости, что ныне, а рядом Божья благодать. Она дается в Божьем Сыне. Ее лишь верой можешь взять. Реши вопрос, мой друг, сегодня. Ты завтра можешь опоздать. Тебя зовет любовь Господня. Не медли зов его принять. Аминь. Хай Бог поможе.